Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Далеко в горах, серед стрімких снігових скель і глибоких ущелин, жив собі гірський троль. Сніг лежав товстим покривалом, вкриваючи гострі камені і гілки дерев, а вітер завивав у заметах. Троль був великий, сивий, з довгим розпатленим волоссям, а його очі світилися, мов жаринки в морозному повітрі. Люди боялися заходити в ці засніжені гори, адже, як казали, троль міг захопити будь-кого, хто заблукає в його холодних володіннях. Поряд із горами було маленьке село, де мешкали хлопчик Лейф і його старша сестра. Вони жили в скромній хатині з дахом, укритим снігом, а дим із димаря плавно здіймався в морозне повітря. Щовечора Лейф допомагав сестрі по господарству, а після виходив на пагорб слухати вітер і розглядати, як сніжинки кружляють у повітрі. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за гострі кручі і весь світ вкрився блакитно-срібним мороком, Лейф почув тихий стогін. Сніг хрустів під його черевиками, а мороз обпікав щоки. Озирнувшись, він побачив троля, що сидів на засніженому камені і тримав лапу, поранену гострим льодяним каменем. Хлопчик спершу злякався, але жалобний вигляд троля змусив його підійти ближче. «Біда велика, а шлях далекий», – тихо промовив велетень, дихання його утворювало легкі хмарки. «Я можу допомогти», – відповів Лейф, – «але тільки якщо ти більше не шкодитимеш людям». Троль задумався. Ніхто ніколи не приходив до нього з дружнім словом або пропозицією допомоги. Він тихо кивнув, і сніг, що ліг на його плечі, засвітився сріблом. Лейф обережно перев'язав тролю рану і дав йому теплий трав'яний відвар. Пара від гарячого напою здіймалася в морозному повітрі, а зірки на небі сяяли особливо яскраво. Вітер тихо шелестів соснами, і здавалось, що сама зима затихла, спостерігаючи за цією зустріччю. Наступного ранку троль вже сидів на високій скелі. «Я сплатив свій борг, хлопче», – пролунав його глибокий голос, що відбивався від круч.
Ти показав мені, що добро сильніше за страх. Відтепер я стережу не лише ці гори, а й людей, що сміливо йдуть цими засніженими шляхами. Лейф повернувся до села, де сніг ще блищав у сонячному світлі, а троль дивився йому вслід, ніби бачив у хлопцеві не просто перехожого, а справжнього друга. І з того часу навіть найхолодніші зимові ночі здавалися трішки теплішими, а гори не страшними, а чарівними. Більше довгих і нових історій шукайте на Patreon. А якщо хочете сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєте і підтримуєте.